Історія будь-якої війни має свої символи. Є перемоги, що визначають нації, є поразки, що руйнують імперії. Для Росії таким символом гордості був ракетний крейсер «Москва». Ще з радянських часів він вважався гордістю Чорноморського флоту. Його заклали на верфі в Миколаєві у 1976 році під назвою «Слава». У 1980-х він став флагманом радянського флоту на Чорному морі. Потужна артилерія, сучасна на той час протиповітряна оборона, крилаті ракети «Вулкан» – все це робило його найбільшим бойовим кораблем регіону. Після розпаду СРСР він залишився у складі Росії, а у 1996 році отримав нову назву «Москва». Для російської пропаганди цей корабель був гордістю, доказом сили та спадкоємності імперії. Але для нас, українців, він був нагадуванням про загрозу. Після початку агресії Росії у 2014 році Москва відігравала ключову роль у блокаді Криму та українського узбережжя. Він прикривав десантні операції, контролював рух у Чорному морі, демонстрував силу. Коли у лютому 2022 року Росія почала повномасштабне вторгнення, крейсер став важливою складовою морської кампанії. Він стояв біля наших берегів, не даючи нам можливості вільно маневрувати. Його системи ППО прикривали угруповання російських кораблів. Його далекобійні ракети могли бити по українських містах, знищуючи інфраструктуру та тероризуючи мирне населення. У штабах ЗСУ він значився як ціль номер. Коли я почув, що Москва в радіусі 120 кілометрів, я відразу зрозумів – це шанс, можливо, єдиний. У таких операціях все вирішує синхронність. Розвідка, погода, логістика, нерви. Ми знали, що Нептун готовий, він довго стояв у тіні. Багато хто з недовірою ставився до цієї системи. А дарма. Бо ця тінь вміла кусати. Дуже боляче. Найгучнішим моментом на початку війни став епізод на острові Зміїний. Саме Москва передала ультиматум українському гарнізону – скласти зброю і здатися. Відповідь українських прикордонників «Русский военный корабль, иди» стала фразою, яку повторював весь світ. Тоді ця фраза прозвучала як виклик, але за викликом мав бути вчинок. Усі знали, що колись цей корабель отримає свою відповідь. Питання було лише в часі та можливості. Україна не мала сильного флоту, здатного змагатися з Чорноморським флотом Росії у відкритому морі, але ми мали розум і технології. Вже кілька років велась робота над українською протикорабельною ракетною системою «Нептун». Вона створена саме для того, щоб давати відповідь на загрози з моря. Дальність понад 280 кілометрів.
Бойова частина 150 кг вибухівки. Вона розроблена на базі радянської Х-35, але з глибокою модернізацією. До 2022 року комплекс пройшов випробування і поступово ставав на бойове чергування. Проте шансів перевірити його у реальних бойових умовах не було. До того моменту, поки на горизонті знову не з'явилась Москва. Почалося ще до світанку. Наші аналітики помітили активність російського флоту поблизу Зміїного. Було кілька нетипових рухів, і головне, з'явилась вона. Москва. Флагман. Гігант, який ще недавно погрожував «здавайтесь» нашим прикордонникам. Той самий, який гатив ракетами по нашому південному узбережжю. Символ. Страх. Грізна тінь на горизонті. Але не для нас. Не цього разу. Коли я почув, що Москва в радіусі 120 кілометрів, я відразу зрозумів – це шанс. Можливо, єдиний. У таких операціях все вирішує синхронність. Розвідка, погода, логістика, нерви. Ми знали, що Нептун готовий. Він довго стояв у тіні. Багато хто з недовірою ставився до цієї системи. А дарма. Бо ця тінь вміла кусати. Дуже боляче. У штабі запанувала холодна зосередженість. Ми не кричали, не емоціонували. Тиша – ознака правильної роботи. Оператори перевіряли дані, порівнювали координати, рахували секунди. Погода на нашому боці. Хмарність створила радіолокаційну тінь. Ракетний крейсер залишався сліпим. Він не бачив нас, але ми бачили його. Жодної допомоги від НАТО. Ніхто нам не підказував координати. Це важливо, бо правда має значення. Ми все зробили самі. Розвідка, аналіз, рішення, удар. Саме українське рішення, український палець на пусковій кнопці, українська ракета і українська кров, яку цей крейсер проливав до того. Ми мали рахунок. Комплекс «Нептун» було розгорнуто поблизу узбережжя. Я бачив, як вантажівка тихо виїжджає з лісосмуги. Навколо напруга, але контрольована. Люди знали, що роблять. Батарея була розгорнута швидко, обережно, без шуму. Наведення ручне, все на наших плечах. Ми отримали підтвердження від командного пункту. Москва у радіусі ураження. Ціль підтверджена. Командир дав останню вказівку. Пуск тільки після остаточної верифікації. Ми чекали. Секунди тягнулись, як вічність. У повітрі повна тиша, навіть птахи замовкли. Мовчання не лякало. Воно концентрувало. І тоді команду віддано. Пуск. Перша ракета пішла. Через декілька секунд – друга. Я ніколи не забуду той звук. Не гучний, не вибуховий, а тихий, сухий, стриманий, як удар батога по шкірі неба.
Ракети зникли за лінією моря на наднизькій висоті. Вони мали пролетіти кілька хвилин. Тихо, невидимо. І потім грім. Після пуску ми одразу змінили позицію. Це стандарт. Ніколи не залишайся на місці після удару. Розвідка противника могла засікти активність. Ми перемістились на нову точку, в укриття, і почали чекати. Ці хвилини найважчі, бо ти не знаєш, що там за горизонтом. Чи дійшли ракети, чи спрацювало наведення, чи не зламалася електроніка, чи не змінила Москва курс у останню мить. Або, може, її ППО прокинулась. А потім прийшло підтвердження, радіоперехоплення, паніка, голоси, пожежа на борту, ураження корпусу, не працює ППО. Далі ще страшніше – повідомлення про детонацію. Щось влучило прямо всередину. Задимлення, спроби евакуації, втрата енергоживлення. Це вже був не корабель. Це була жива палаюча труна. Ми не святкували, не сміялись. Ми просто стояли і мовчали, бо розуміли, що зробили, і що це ще не кінець. Після удару на допомогу Москві вирушили російські рятувальні кораблі. Але море – бік наш. Погода погіршилась. Хвилі, шторм, темрява. Рятувальна операція провалилась. Екіпаж частково евакуйовано, частково загинув або зник безвісти. Офіційно Росікстрив зізналась у втраті Москви лише наступного дня, 14 квітня, але ще до того усе вже було зрозуміло. Ми потопили флагман. Я пам'ятаю, як командир зняв навушники, подивився на монітор і сказав: «Ну що ж, вона пішла». Це прозвучало майже поетично. Але це була не поезія. Це була війна. І це був наш день. Десь о першій ночі ми отримали перші перехоплення про те, що Москва втратила стабільність, її почало кренити. Радіозв'язок був уривчастий, деякі фрази лунали, як крик із пекла: «Не видно, куди йти, вогонь у машинному відсіку, вода проривається».
Остров 4. Второй буксир, как слышите, прием. Второй буксир, подтверждаю, 690, внештатная Ч1. Подтверждаю, 690, внештатная Ч1, как слышите? Москва первый, две пробоины, винт встал, зарылся, ляжет на бок. Повторяю, ляжет на бок. Батарея повреждена, подтверждаю, пробоины ниже ватерлинии. Мостик отрезан, молчит. Крен 30 градусов, ляжет на бок. Провести буксировки, нет хода на сближение. Нет хода на сближение. Проводим посильное спасение экипажа. Остров 4.
Ми вже не бачили цього на моніторах, але розуміли – корабель гине. Повільно, болісно і невідворотно.
Важко описати, що я тоді відчував. Не було ейфорії. Це не був салют перемоги. Це була глуха вага відповідальності. Ми зробили щось велике. Ми вбили флотський символ. І ми знали, що в ту саму мить, коли він тоне, в Кремлі сидять люди з білими обличчями. Росія мовчала. До самого ранку. Лише по обривках зв'язку, що перехоплювали наші спеціалісти, ми дізнавалися більше. Пожежа тривала, системи управління не працювали, зруйновані відсіки не підлягали герметизації. Екіпаж втратив контроль над гасінням. Все, що вони могли зробити – спробувати втекти. Умови були критичними. До Москви наближались буксири та судна забезпечення, але вони не встигали. Буревій у Чорному морі розростався. Шторм тривав на рівні 3-4 балів. Це не катастрофа, але для рятувальних робіт смертельна перешкода. Тим більше, коли з борта лунають сигнали крена 20 градусів, падає тиск, погрузка зліва. О 2:40 ночі в ефірі пролунав СОС. Це була кульмінація. Хтось з офіцерів, вірогідно старший помічник, передав коротке речення «Ми йдемо на дно». Голос був спокійний, не панічний. Здавалось, людина просто виконувала останній обов'язок, а вже за 30 хвилин зник будь-який стабільний зв'язок. Москва втратила генератори, гасли вогні. Системи навігації паралізовані. Хтось з аналітиків пізніше сказав, вона затухала, як люстра після вибуху. Повільно, страшно, в тиші. На ранок 14 квітня росіяни не могли більше мовчати. В їхніх ЗМІ з'явилось перше зізнання. Виникла пожежа, детонували боєприпаси, корабель постраждав. Але навіть тоді жодного слова про українську ракету, жодного слова про удар. Вони не могли визнати, що країна, яку вони вважали слабкою, втопила їхній флагман. Але ми вже знали правду. І весь світ починав її розуміти. Через кілька годин наш Генштаб зробив офіційну заяву. Дві ракети «Нептун» вразили крейсер «Москва». Підтверджено, без перебільшень, без пропаганди. Просто факт. Факт, що став символом. Пізніше ми дізнаємось більше, що частину екіпажу встигли евакуювати, що не всіх врятували, що з 510 людей на борту понад 400 не повернулись до Севастополя, що серед них були і строковики, і зв'язківці, і старші офіцери, що командир крейсера, капітан першого рангу Антон Купрін, загинув. Це підтверджували і родини, і неофіційні витоки з Російської Федерації. Ми не святкували їхню смерть. Ми просто нагадали, війна має ціну, і що кожен, хто приходить до нас з вогнем, може піти з димом.
Для Кремля це була катастрофа. Політична, символічна, стратегічна. Флагман Чорноморського флоту знищено. Його ППО не спрацювало. Його корпус знищено нашою українською ракетою. А ще це був той самий крейсер, що кілька тижнів тому кричав «Здавайтесь на Зміїному». Ми не здались. Ми відповіли. Відповіли з холодною точністю. Рівно туди, звідки вони загрожували. Прямо в серце їхньої гордині. Після знищення Москви багато що змінилось. Російські кораблі відійшли далі від узбережжя. Їхня активність знизилась. Вони стали обережнішими. А в очах українців з'явилась впевненість. Ми можемо, ми не жертви, ми мисливці. Коли я повернувся з позиції, ніхто не аплодував. Нас ніхто не зустрічав з оркестром. Але кожен з нас знав, ми стали частиною історії. Не через помсту, не через кров, а через справедливість. Москва пішла на дно, десь у 45 морських милях від Зміїного. Її корпус затонув разом з системами озброєння, документами, записами. Все, чим вона була, стало уламками. Морськими рештками, які зараз лежать на глибині понад тисячі метрів. Поруч тиша. Ніхто не знатиме точно, що саме коїлось на борту в останні хвилини, але ми знаємо головне – ми її знищили. Самі, своїм розумом, своїми руками, своєю зброєю. Я не знаю, як складеться війна. Я не знаю, скільки ще кораблів буде знищено. Але одне я знаю точно. В ту ніч, 13 квітня 2022 року, Україна довела, що навіть у темряві може бити точно в ціль. І більше ніхто ніколи не назве нас слабкими.